Чергова бананка хурми Дар Софіївки сьогодні відправляється черговому покупателю. В бананку, в ящик бананка влазить двадцять чотири з половиною кілограм хурми Дар Софіївки, друзі. Значить, хурма Дар Софіївки — товарний сорт, який можна вирощувати в середній Україні і відправляти повсюди всім бажаючим. Хурма відправляється в твердому стані, інакше неможливо. Значить, получаєте, кладете скільки потрібно плодів при кімнатній температурі в пакет, бажано в пакет з яблуками, і вона через три дні вам достигне, розм'якчиться і буде їстівна. Решта плодів кладіть десь на віранду в прохолодне місце. І це ще не все, друзі. У нас черговий рекорд. Хурма Дар Софіївки важить сто п'ятдесят п'ять грам. Рекордний плід, який буде з'їджений нами через декілька днів. Ось він, рекордний плід. Нулі бачимо. Кладемо. сто п'ятдесят п'ять грам, друзі. Хто здатен на більше, надсилайте свої результати. Чекаю.